Просто гляньте, як круто наша активна піна з'їдає цей весь бруд. Точніше, не з'їдає, вона входить з ним в реакцію і безпосередньо навіть низьким тиском можна змити. Це без перебільшення буде найякісніша мийка в місті Збараж, АТП 16140. Назар, власник, зараз стоїть біля мене. Назар, ти раніше працював на звичайному форматі. Твій бізнес був мийка звичайного формату. Працюєш тільки один день на мийці самообслуговування. Скажи, порівняти, наскільки частіше до тебе приїжджають люди, наскільки стало більший наплив автівок. Є якась різниця в цьому плані? Чи поки що до тебе ще такі наїжджені клієнти їздять?
Є трошки. Ну так, ще наїжджені їздять, а так, щоб ще з чужих, то так ще не знають, ще реклами не зробив.
Як тобі якість хімії, якість тиску?
Супер, супер, взагалі нормально.
А взагалі відгук про компанію De-wash який можеш дати?
Ще бомба.
По термінах наче не підвели тебе, по коштах також все супер.
Так, все супер. Так.
І ти дуже приємна людина. Круто ми з тобою спрацювали. Компанія De-wash якісно перевірена часом, АТП 16140, місто Збараж. Приїжджайте, будь ласка, сюди, хто хоче якісно помити автівку. Дякую.